Вітчизняні любительські футбольні клуби стартували в Кубку України серед аматорів. На старт цьогорічних змагань вийшло 32 колективи, які за винятком Івано-Франківської, Волинської, Дніпропетровської та Закарпатської областей представляють більшість регіонів нашої країни. Наша програма, яка постійно висвітлює розвиток аматорського та дитячого футболу, просто не змогла залишитись поза увагою цю подію. Тож знімальна група відправилася на Миколаївщину, ну а точніше у хлібосольне селище міського типу Врадіївка. Тоді в матчі 1/16 фіналу аматорського Кубка України одноіменний місцевий футбольний клуб, котрий цього року святкує рік із дня заснування, приймав одеську «Жемчужину». Треба зазначити, що для 10-тисячного селища цей матч виявився справжнім футбольним святом. Судіть самі, за інформацією інспектора цього поєдинку, на зустрічі були присутні понад 1000 глядачів. Більше вболівальників в перших матчах 1/16 фіналу Кубка побувало лише на Тернопільщині, де добре знайома нашій програмі Теребовлянська Нива зустрічалася з Тисовицьким «Зарінком».
Есть много опытных игроков, есть и группа молодых, перспективных вот футболистов, которые, ну, как бы у нас идет как бы сплав <laughs> молодости и опыта. Вот у нас, не могу сказать, что там ветеранская команда, нет, ну, где-то наполовину у нас. Вот, много и молодежи хорошей, перспективной.
Таких полей, как, если честно, я на Одещине много лет поиграл. Мало. Именно вот такого, где бы был. Конечно, мой район, Беляевский район, это Одесская область, там красавец, центральный стадион города Беляевки, в Дальнике, много. Ну, а у нас свой родной, как сами видите.
Що стосується розвитку подій в поєдинку між Врадіївкою та «Жемчужиною», то в першому таймі ближчими до успіху були гості. Але в рамці воріт врадіївців надійно діяв колишній воротар першолігового МФК «Миколаїв» Олександр Медведєв. І господарі запам'яталися перш за все самовідданою боротьбою на всіх ділянках поля і бійцівськими якостями, яких так іноді не вистачає українським професійним клубам. А доля поєдинку визначилася на початку другої 45 хвилинки. Розкішним пасом Андрія Курятника майстерно скористався Денис Рябцев. Надалі перевагою володіли одесити, врадіївці намагалися гостро контратакувати. У воротах господарів поля надійно діяв Олександр Медведєв, котрий цього вечора зібрав найбільшу порцію оплесків. Фінальний свисток зафіксував перемогу футбольного клубу «Врадіївка» 1-0. Ну, звичайно ж, цим результатом задоволеними залишилися вболівальники, тренерський штаб і футболісти Врадіївки.
Видите, «Жемчужина» очень хорошая команда одесская. Очень много футболистов таких, поигравших в первой лиге и выше. У них капитан очень такой футболист хороший, я знаю.
Ну, команда хорошая, но мы не проиграли им в первую очередь в бойцовских качествах. Я считаю, что в сегодняшней игре это стало на первом месте.
Наверное, за счет желания, морально-волевых качеств, бойцовских качеств, которые ребята проявили, потому что мы как бы только, можно сказать, входим в сезон, полтора месяца без игровой практики команда находилась. Вот. Сейчас только входим в сезон, поэтому очень тяжело было.
Ну так, конечно, вы же видели, это почти аншлаг. Ну ничего, на следующий, тем более, что у нас в воскресенье снова игра. Ну, я думаю, что болельщики, як то я казав, задоволені такой игрой, с этой, понятно, что это новая команда.
Зазначимо, що це була перша перемога оновленої Врадіївки. Напередодні дебюту врадіївців в аматорському Кубку України керівництво клубу кардинально змінило склад команди і тренерський штаб. Так сталося, що після смерті президента футбольного клубу «Степове», героя соціалістичної праці Володимира Погорєлова, ця команда припинила своє існування. Саме в цей час футболістам і тренеру Віктору Журову надійшла гарна пропозиція. Було запропоновано в повному складі переїхати у Врадіївку і представляти селище в Кубку країни та в чемпіонаті Миколаївської області. Адже нині у цьому населеному пункті створюється самобутній колектив з амбітними планами на майбутнє. Крім дорослого, розвиватиметься юнацький та дитячий футбол. Ну а також планується оновлення і розбудова місцевого стадіону. У невеличкому